Трамп і російсько-українська війна. Свіжа заява постпреда США при НАТО Вітакера. Він говорить про те, що Трамп не нав'язуватиме умови миру Україні та Росії. Але дослівно ця заява звучить наступним чином, я зацитую. Трамп продовжуватиме шукати важелі впливу та умови, за яких він зможе об'єднати обидві сторони та стати посередником у вирішенні проблеми. Це так війну, наскільки я розумію, Вітакер називає. Знову ж таки, він не збирається встановлювати умови, обидві сторони повинні будуть погодитися на мирну угоду. Ну, складається таке враження, що, от якщо коротко, так, те, що Вітакер сказав, примушувати Трамп не буде до конкретних умов миру, але тиснути буде. Що за цим стоїть?
Я зараз скажу не, не політкоректно, але це гарний заголовок. Да? Трамп трендить. От вибачте, з приводу того, що він не буде, власне, визначати умови завершення війни.
Угу.
Він їх визначає і буде визначати. Просто він не буде це робити публічно. Оце інша історія. Він скаже, що є позиція України, от позиція України, да, наприклад, і вона, типу, прийнятна. А як Україна сформує цю позицію, ну ми ж прекрасно розуміємо, давайте відверто. Україна після інавгурації Трампа погодилася на абсолютно всі вимоги, які Трамп озвучував публічно. Я коротко нагадаю: ресурсна угода – раз, заморозка війни по лінії фронту – два, Україна була проти, тільки після того, як про це сказав Трамп, ми на це погодилися. І багато-багато інших деталей, які були. Не визнання там, ну, юридично окупованих територій, але фактичне визнання і так далі.
Та навіть і перемовини, так, з Росією. У нас вже є, так.
Перемовини прямі з Росією три, чотири, перемовини з Путіним п'ять і так далі. Ми погодилися на все. Тому коли Трамп каже, що я не буду впливати, там, ну слухайте, він не хоче просто цього публічно робити, він хоче сказати, що це два Володимири домовилися, а я типу посередник. Але насправді він бере в усьому цьому дуже пряму участь. І, до речі, до речі, судячи по останнім заявам і діям, він все ж таки дійсно буде намагатися примусити сісти за стіл перемовин, але не Україну. Ми готові, саме Путіна. Півтора тижні про гарантії безпеки вже ніхто не говорить, тому що це питання після завершення війни. Але півтора тижня всі активно почали говорити про санкції, і європейці в тому числі, заморожені активи, І, е, наприклад, там відмову від закупівлі російського газу. Тільки що от ми з вами говоримо, фон дер Ляєн робить заяву, що все, Є С повністю планує заборонити імпорт російського зрідженого газу. Зрідженого.
Мгм.
Тобто вони ж, європейці теж виконали за великим рахунком всі побажання Трампа, які були. Залишилася нафта. Хто купує нафту? Словаччина і Угорщина. Ну, якби. Тому Трамп дійсно не буде казати, я запропонував угоду. Ні, він скаже, я посередник, але та угода буде повністю погоджена з Трампом. От і все. Ну, це треба розуміти. Погоджена нами, ну і, мабуть, погоджена Російською Федерацією. А в який вже спосіб, ну, це питання інше.
дев'ятнадцятий пакет санкцій у Єврокомісії представили його сьогодні. Він такий достатньо, ну, насичений, обмеження проти там більш як сотні суден тіньового флоту Р Ф, обмеження криптовалютних платформ, заборона на всі транзакції з такими енергетичними російськими гігантами, як Роснафта та Газпромнафта, санкції проти російських ен пе зе, і включаючи треті країни, так, включаючи, зокрема, Китай, обмеження проти сорока п'яти компаній в Р Ф та інших країнах, які допомагають російському В П К, додаткові санкції проти банків Росії і третіх країн, щоб посилити боротьбу з обходом санкцій. Швидкість ухвалення цього пакету, як гадаєте, від чого залежить і наскільки оприлюднення саме сьогодні Єврокомісією цього пакету пов'язане із візитом Трампа до Британії, його перемовинами із британським прем'єром, чи тут не шукати взаємозв'язку? Тому що про дев'ятнадцятий пакет говорили, потім сказали, що його там відтермінують, його там оголошення і ухвалення на кілька тижнів. І тут, тут Єврокомісія оголосила перелік, який в цьому пакеті, тож він, певно, що вже погоджений країнами.
Я думаю, що це не співпадіння, це явно речі, які якби накладаються одні на одні, тому що е, пакет спочатку хотіли прийняти раніше, але пам'ятаєте, чого відтермінували? Тому що були якісь зауваження у Трампа.
Угу.
Вони їх врегулювали, і оця заява фон дер Ляєн, вона ж теж не просто так з'являється, тому що Трамп казав, ви ж купуєте зріджений газ. А, до речі, це пряма конкуренція кому? <laughs> Сполученим Штатам.
Так він казав, дивіться, не країнам Є С, в нього таке формулювання було країнам НАТО.
Є С і НАТО. Знаєте чому? Тому що в Євро... в Європі, в Європі формально є Ердоган, формально, формально він в Європі, але, власне, він якби, ну, знаходиться, ну, не в Європейському Союзі, але він в НАТО.
Ну, тому що є Ердоган ще.
І якщо, наприклад, по нафті, по нафті, то Ердоган третій після Китаю і Індії, який купує нафту в Росії. Отак, якщо дивитися.
Угу.
Але, ну, дивіться, принаймні Європейський Союз з Ердоганом нічого не може зробити. Я думаю, вони, вибачте, перехрестилися, що, типу, Туреччина, ну, якби європейська країна, але не член Є С, да, і тому це не до нас. Всі інші його побажання і його е, забаганки е, вони якби враховані. І він поїхав в Британію. В Британії вони точно говорили багато про Україну, ну це факт. Я думаю, що і, і ми це бачили, до речі, за, за результатами прес-конференції, де Трамп пройшовся, і він достатньо жорстко пройшовся по Росії. Путін мене підвів, е, значить, ціни на нафту впадуть, Путін сяде за стіл перемовин, мир буде, і він це казав в контексті Путіна.
Так, е, Ігоре, я перепрошую, а чим це відрізняється від його передвиборчих гасел? Що ціни на нафту впадуть, що він домовиться з Путіним?
Ну, слухайте, да нічим не відрізняється, крім, крім того факту, що він хоч визнав факт, по суті, єдиний, що Путін його, типу, підвів. Там же ще тонкощі перекладу, розумієте, англійська мова в цьому плані не така милозвучна і синонімічна, як українська. Мені здається, що там краще підходив би, це ми, знаєте, дуже цензурно перевели. Якщо там переводити, бо я питав навіть у професіональних філологів, цю фразу, яку він сказав, можна перекласти, що як Путін мене кинув, типу, і це, і це ще я м'яко кажу, да, можна і по-іншому протрактувати.
Мгм. Мгм.
Він розвів там, да, от в такому плані. Тобто, що ми начебто, натяк, ми начебто мали якусь домовленість, а він потім почав от это «я не хочу, я не буду» і так далі. Е, та й взагалі, слухайте, він з Стармером нормально спілкується. Трампу дуже подобаються всі ці королівські почесті. Ну ви подивіться, він як дитина. Карета, гвардійці, оці всі банкети, принцеса.
Принцеса.
Я, ну, це не сильно сподобалося Меланії, правда, але це така історія. Да? Зато ми побачили, як вона посміхається, спілкуючись з діточками. Ну, це теж красива історія. А чому Трампу це подобається? Давайте відверто, бо він в душі монарх. Була б його воля, він би завтра був коронований як президент Сполучених Штатів. І для нього це якби круто. А британці, ну вони геніальні в цьому. Вони про своє поговорили, вирішили питання про торгівельні інші угоди. Потім прив'язали дуже тісно тему України, з якої співпадіння ратифікувала Україна сторічну угоду про партнерство. До речі, Британія єдина країна разом з Китаєм, які мають плани більше ніж на двадцять п'ять років. І коли вони підписують сторічні угоди, хтось сміється, але у британців не все так просто. Вони реально там дивляться дуже далеко. Для нас просто сам факт підписання угоди означає, що британці вірять, що через сто років буде Україна. Ну, приємно ж, дрібниця, але приємно, да? А, і тут все разом. Приїхав Трамп, вони поговорили, ви ж подивіться, Стармер взагалі не стримувався. Він Путіна ледь там не, не обклав трьохповерховими, значить, матюгальниками. Да? Чому? Тому що вони з Трампом поговорили за закритими дверима. Стармер йому, мабуть, знов переконував, що, пане президенте, мир можливий, але треба по Путіну якось вдарити, натиснути, щоб він сів. Він так сам по собі не сяде, досить з ним оце панькатися, давайте жорсткіше. І тут, як фінал, ідея про триста мільярдів ми даємо Україні, Україна повертає, якщо Росія виплачує репарації. Ну, і теж якось все так закрутилося. Мені здається, це все спланована історія. Ну, не, на жаль, не Україною. Ми тут більше якби просто долучені до цього. Да? Це європейці гарно попрацювали, тому що ця історія вигідна.
Мгм.
І я от тут думаю, це на них вплинуло взагалі розуміння загальне майбутнього, чи заліт дев'ятнадцяти дронів в Польщу.
<laughs> Чи, чи не побачили вони в цьому реальну таку непогану перспективу і трошки цієї перспективи якби злякалися? В будь-якому випадку, поки складається непогано. Ну, хочеться сплювати там і постукати, да? Але далі дуже важлива зустріч на полях Генасамблеї. От мені здається, там якраз Україна, мабуть, з Трампом, давайте так, спрогнозуємо, якраз буде озвучений якийсь варіант, як повинна ця угода виглядати, до якої типу Трамп не має ніякого відношення.
Угу.
Він же сказав там пару днів назад, Зеленський підпише угоду. Значить, якась угода вже є.
Угу. Доведеться прийняти умови угоди, я би так це.
Да, значить, якась угода є. Да, якась угода є. Ну, принаймні, європейсько-американсько-український варіант. Явно там є, які, є якісь пункти, які не узгоджені, але вони, ну, є, да? І от вони фінально можуть їх погодити. Потім Трамп виходить і каже, я побачив пропозицію України і в дужках Європи і США. Мені здається, вона прийнятна. Путін, давай, come on, значить, підписуємо і завершуємо.
І Лавров повезе це Путіну з Генасамблеї, він же там має зустрічатися з Рубіо ніби.
Я думаю, що ні, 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 не Лавров, не Лавров. Там, ну, хто такий Лавров? Якщо хтось і повезе, то повезе Стів Віткофф.
Угу.
Не повезе Лавров, тому що Лавров може про себе дуже великої думки, але американці до нього ставляться відповідно. Ну, це, ну, в їхній системі координат він ніхто. А от Віткофф, да, він повезе, зустрінеться з Андрієм, з этим Дмитрієвим і, власне, там Путіну передасть. Може, навіть і не повезе, може Путін, е, Трамп набере Путіна і скаже, що е, давай якби зустрінемося, але вже на трьох. Є проєкт угоди, от тобі зараз її там привезуть чи скинуть, і давай там через тиждень зустрічаємося. Якщо все піде прям по супероптимістичному сценарію, Трамп може ще й на Нобелівську премію встигнути. Ну це прям, якщо...
десяте жовтня, десяте жовтня.
Ну це, ну це як прям дуже, ну це я, звісно, зараз фантастику кажу, тому що так не буде. Але, ну, знаючи Трампа, він же ж такий е, трошки махінатор, да, по своїй натурі. А може він думає, ну чого, давайте зробимо, за як там, за спробу ж не б'ють, правильно? А вдруг вийде, раптом вийде. Тому цікавий дуже зараз процес такий якось закрутився. Тут головне, що просто до Генасамблеї у Трампа щось не поламалося там знову, і він щось не почав інше говорити.
Угу.
Е, до речі, подивимося, як оцей тиждень до Генасамблеї буде з обстрілами. Це ж показова історія, тому що Путін же ж такі речі відчуває, і він десь намагається під них підлаштуватися. Якщо обстрілів не буде, значить реально йдуть якісь перемовини, і Путін просто не хоче давати там додатковий привід, ну, до, для тиску, скажімо, там на нього. Але перемовини які? Кулуарні, тому що Трамп же офіційно в них не збирається брати участь, він хоче бути посередником.
Угу.
Якщо цих кулуарних перемовин немає, значить, маркером будуть е, серйозні обстріли, які навколо системи.
Е, да, скоріш за все, якщо ми побачимо там до, до, вже до Генасамблеї, як мінімум один-два, оце там тисяча дронів і так далі, значить, тоді Путін типу підвищує ставки. І я все чекаю, коли чергові дрони залетять кудись в Румунію, а, ну, не в Польщу, в якусь іншу країну. Тому що Путіну за великим рахунком теж нема чого втрачати. Він, звісно, може зупинитися. І якби він був раціональною людиною, він би зупинився. Тому що він зараз реально може отримати максимум з того, що він може отримати. Ну, це для нас погано, це несправедливо, давайте відразу скажемо. Але чисто цинічно це можливо. Але от <laughs> питання його раціональності якраз зараз виходить на перший план. І як ви правильно зазначили, віри своїм очам, своїй фантазії чи картам Герасимову там і компанії, да, що реально там де відбувається. Оце ми зараз за тиждень побачимо, в якому світі він живе і в що він вірить.